21 травня 2024 року існує серйозна загроза на Сумському напрямку. За даними українських спецслужб, Росія зосереджує на Сумському напрямку обмежені, малоукомплектовані та незгуртовані сили. У свіжому звіті Американського інституту вивчення війни йдеться, що навіть таке російське угрупування сил зможе досягти ймовірно бажаного ефекту відтягування та закріплення українських сил на міжнародному кордоні. Тобто, плюс до того Суми є під загрозою прямому ударами кабів. Тобто вони можуть почати артилерійський вогонь, вогонь кабами, удари по обласному центру, захід. Не обов'язково таке просування навіть як на Харкові, але це скує наші Збройні Сили України на цьому напрямку і дасть їм можливість продовжувати більш ефективний наступ на Харківщині, ну і, звичайно, на Донеччині. Схоже, такий план існує в Збройних сил Російської Федерації. Тому цивільним краще при можливості евакуюватися з зони можливих бойових дій. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!